Народна майстриня із Прикарпаття Ганна Василащук – перша лауреатка Шевченківської премії з нашої області. Цьогоріч їй би виповнилося 100 років. На виставці робіт майстрині багато рушників, на яких вірші Тараса Шевченка. Ці роботи навіть увійшли як оформлення до одного із випусків Кобзаря.
Ганна Василащук захопилася надзвичайно поезією Шевченка і знала Кобзар практично увесь на пам'ять. Вона придумала свою систему і свою методику викладу, власне, традиційного орнаменту, традиційного рисунку в таких, здавалося б, буденних речах господарського призначення чи просто інтер'єрних якихось тканинах, таких як верітки чи килими, чи навіть рушники. Перефразувавши їх мовою образної подачі, вона перевела їх, оцю поезію, вона перевела просто в тканину.
Василь Глаголюк, голова міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, каже, що пам'ятає, як її шевченківські рядки на полотні захоплювали людей у різних куточках України.
В її колекції було біля 400 різноманітних рушників. Я пам'ятаю, як в один час ми привезли до неї додому делегацію з Києва. Ще вона була повна в розквіті сил, працювала над тим, і коли вона почала виносити з кімнат стоси цих рушників, а ще й до кожного рушника промовляти слова із знаменитого Кобзаря Тараса Шевченка, це щось було велично. Ті люди з Києва, які знані, які кохалися у вишивці, не могли стримати сліз.
Музейні працівники вирішили, що саме твори Галини Василащук повинні бути промовлені коломиянам у дні Шевченкіани.
В експозицію ми відібрали портрет Ганни Василащук, автором якого є Анатолій Калитко, художник з міста Косова. Потім відібрали, звичайно, рушники Ганни Василащук. Один твір «Рушник» Марії Василащук, її дочки, входить у експозицію. Чотири портрети Тараса Григоровича Шевченка, один портрет авторства Івана Кейвана, портрет Тараса Шевченка. І, звичайно, додали трішки мальованої кераміки.
Ганна Василащук переводила на полотно не лише твори Великого Кобзаря, а й інших відомих українських поетів. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».